Дозволю собі сказати, не дуже уповноважених на то осіб, е, про те, що тариф на світло для українців підвищать вже цього літа дві тисячі двадцять п'ятого року з чотирьох тридцяти двох гривень до шести гривень сімдесяти копійок за кіловат-годину. Е, я прошу вас не просто дати коментар, а ну, обґрунтувати, чому там, чому ні, або, або чому так, якщо це дійсно правда.
Пане Миките, ви дуже влучно і професійно зазначили, толерантно, я б сказав, що люди не дуже компетентні, не, не дуже вповноважені на якісь заяви. Бо якщо запитає, ну, задам, задам, задаємося запитанням, а звідки в цього експерта, пана Олега Попенка, який експерт чи блогер, це ж різні речі, да? Одна справа, як блогер щось розносити, да, там по мережі, там свої власні думки. Інша, коли ти називаєшся експерт, ну хоча б треба було, ну, на щось спиратися, от, на якусь інформацію, інсайт, да, чи щось. Тому я погоджуюсь, що з таким явищем треба, ну, як мінімум, професійно розбиратися, бо це ж не, не перша заява і пана Олега, і інших, ну, експертів так званих. Я нагадаю вам, як вони буквально три-чотири місяці е, буквально пророчили, всі будемо без світла, всі замерзнемо, всі виїжджайте з, з домівок. І починають всерйоз коментувати, що Олег Попенко сказав всім виїжджати зі своїх будівель в місті Києва і ховатися в селі. Розумієте? Ну тут не стільки питання, я вам чесно скажу, до Попенка, він дбає про свій, про свою підписку, про своїх кількість підписників, давайте так, чесно, да? Так само, як і будь-який інший там блогер, Гордон, там, е, там і Харченко, ну вони, їм головне, щоб там люди звертали на них увагу. Але, безумовно, тут, ну, коли вагомі, поважні е, засоби масової інформації починають всерйоз це обговорювати, і мене запитують, ну, я вважаю себе професійною людиною, відповідальною, мене запитують, а от прокоментуйте заяву пана Попенка. Да не збираюся я коментувати жодні заяви ці ні про що, розумієте? Бо вони дійсно ні про що. Тепер, якщо ви сформуєте питання, чи взагалі Е, може розглядатися варіант такого підвищення ціни на електроенергію, і не тільки ж на електроенергію, ви ж зі мною збираєтеся поговорити і про газ, і про тепло, мабуть, да, там, і про тарифи на утримання.
Так.
Я кажу, ну чому ні? Безумовно, в країні будуть сили, які будуть хотіти і обґрунтовувати, і лякати усіх, лякати е, оцим підвищенням, і що воно необхідно, що без підвищення ми всі замерзнемо.
Ну, причому, навіщо вони це роблять, це завжди цікаво аналізувати. Хтось просто хайпує, як це зараз модно казати, да? Хтось лякає, а хтось свідомо діє. Бо є один такий активіст в місті Києві, я прізвище поки не хочу називати, він такий кумедно-трагедійний такий особа, бо він зазвичай він в п'яти іпостасях виступає. І як, як голова О С Б Б, як е, бізнесмен, як радник е, заступника К М Д А, як промоутер е, цих е, проєктів енергозбереження, то я взагалі розумію, в нього простий інтерес. Він лякає, приходить в будинок від імені К М Д А, показує свою корочку радника і лякає. Дивіться, взимку не буде світла, тому ви будете сидіти без світла, без ліфтів, без води, без каналізації, без тепла, якщо ви не купите сонячну станцію, яку я вам з товаришами поставимо не дуже дорого по якійсь програмі. Вам треба зібратися там мільйон гривень, ми ще два додамо з місцевого бюджету, отут постає питання, і ми вам зробимо. Тобто до чого я веду? Тобто в них абсолютно конкретний інтерес підвищення цих цін та тарифів.